Приїхав до нас пижик, двохлітровий бензин, автомат, ціна чотири п'ятсот, шостий рік, панорама. Є косячки по кузову, є пару царапин. Хтось заклеїв тріщину на задньому стопі скотчем. Резина зимова. Щось там в ходовці скрипить. Але чотири п'ятсот, автомат, два літра бенз, підігрів сидінь, мотор, коробка працює чітко. Запустимо. Чек не горить. Коробочка працює нормально. Їздили, тест-драйвили, похімчистили, попилососили. Е, клімат є. Не знаю, чи працює, але він є. Шторка панорами працює в ексклюзивному режимі. Їздить тільки одна штучка. <laughs> Коротше, хтось її зламав, треба зробити. Вона працює, але не витягує всю. А, але сонце так переходить, і ви, коротше, переміщаєте цю штучку, і воно вам не заважає. <laughs> Ось така машинка. Думаю, довго вона у нас не затримається. Кому треба перший транспортний засіб, попрактикуватися, поїздити на автоматі, я думаю, що це кльовий варіант за чотири п'ятсот. Тут під капоткою все гарненько, масло ніде не тече, воно замінене. Масло, як видно, на щупі свіженьке, прозоре, в рівні. Так що, крім ходовки, я думаю, що нічого робити не потрібно. Приїжджайте, забирайте, переоформляйте. Все чисто юридично. Працюємо кожного дня без вихідних. Приїжджайте на тест-драйв.